Панель інструментів для kadastr.live версія один і сім додана можливість працювати з картами kadastr.live офлайн, коли не працює сайт. Зараз покажу, як налаштувати скрипт так, щоб, від-, щоб карти відкривалися офлайн. Але спершу візуально, як це виглядає в роботі. Допустимо, є у нас тут деяка ділянка, яку ми створюємо після обмірів. І нам треба бачити сусідні ділянки. Нажимаємо першу кнопку, отримуємо сусідні ділянки. Отримуємо всі ділянки в радіусі п'ятсот метрів. Далі і ці ділянки завантажуються офлайн. Далі, якщо потрібно якусь ділянку побачити точні координати, виділяємо її, чи зразу декілька, і запускаємо другу кнопку. Переглянути, завантажити координати пі ді еф, повертаємося в Digital і клацаємо ОК. Відповідно, ділянка з kadastr.live замінилася на ділянку з ен ка ес. Тепер маємо точні координати. Е, також можна, а, щоб зак-, щоб видалити ці всі ділянки, просто повторно клацаємо ту саму кнопку. Ще раз вона додає ділянки. Ось так. Так само можна завантажити ділянки під ікс ем ель чи під будь-якими іншими об'єктами. Причому, е, тут є можливість, вибравши суміжники, ось так, один чи зразу декілька, зразу заповнити кадастрові номери суміжників кнопкою три. Якщо тут будуть ділянки з кадастр з ен ка ес вже, також зразу заповниться прізвище землевласника, землекористувача. Е, ну і можна тим самим чином завантажувати ділянки на викопіювання.
Причому е, ділянки завантажуються в радіусі п'ятсот метрів, а якщо об'єкт буде у нас, допустимо, якийсь такий великий чи довгий, тоді ділянки завантажуються так, щоб покрити весь об'єкт. В даному випадку викопіювання і цей об'єкт. Так, ну щоб, щоб підвантажити у викопіювання, потрібно в налаштуваннях скрипту відключити підписи кадастрових номерів. Задній план і додаємо растер ще. Ось так. Так, тепер як це налаштувати, щоб воно так працювало офлайн. Для цього малюємо контур нашого району, по якому ми працюємо. Можна зразу області, але це буде дуже довго грузитися, краще по районах. Я, я для прикладу намалював меншу територію, щоб воно швидше завантажило. Далі переходимо в налаштування скрипту. Для цього створюємо нову чисту карту без жодного об'єкта на ній і запускаємо скрипт. Тут вказуємо завантажити ділянки з kadastr dot live за контуром. Виділяємо контур і запускаємо скрипт. Нас запитує, оскільки площа виділеного полігону досить велика, вкажіть більший коефіцієнт завантаження. Автоматично там коефіцієнт один. В даному випадку нам підійде п'ять оптимально. Якщо, якщо контур великий, цілий район, тоді краще ставити двадцять. І це залежить від потужності комп'ютера. Чекаємо, поки в межах цього контуру завантажаться всі ділянки з сайту kadastr dot live.
Якщо контур буде великий, то також відключиться автоматично заливка і підписи. Ну, оскільки контур невеликий, тоді заливка зберігається. Можна зразу в даному випадку було поставити коефіцієнт, скажімо, п'ятдесят, тоді ділянки завантажувалися зразу одним махом на цілий контур, але в такому разі можливий глюк програми Digital. Тому краще меншими кроками, але довше. Причому, як раніше тут була спеціальна кнопка, її вже немає. І створювати більше нічого тут не треба, ніяких точок, ніяких нічого видаляти потім однаково. Все робиться автоматично. Таким чином, в межах контура в нас завантажилися всі ділянки, які всередині нього, а також ті ділянки, які частково попадають в межі цього контуру. Далі, цю карту потрібно зберегти в якійсь папці на комп'ютері. Я її для прикладу зберігаю в ось такій папці. Назву її Район X. Далі знову ж таки переходимо в налаштування скрипту. І тут папка з картами офлайн. Вказуємо папку, в яку ми щойно зберегли даний, дану карту. А також завантаження ділянки з kadastr live за контуром вже відключаємо. Далі виводиться ось таке повідомлення, що відбудеться розбивка даної карти на листи. Це може зайняти деякий час. Клацаємо ОК.
Карта в мене невелика, відповідно, це досить швидко. Якщо цілий район, це може зайняти до півгодини чи навіть години часу. Так, карту оброблено і вже можна її використовувати. Для прикладу, я створюю якийсь полігон в межах цієї карти. Ось так. Скопіюю його, цю карту закрию і спробую відкрити цю підложку. Також можна включити сюди підписи. Так, ще раз. Підписи. Підписи не створюються, це я виправлю. Офлайн не створюється. Так. І ще один нюанс. Якщо в, якщо в налаштуваннях скрипту вказати, можна, ну, взагалі в налаштуваннях скрипту можна вказати одну папку, можна вказати декілька. Наприклад, один район розмістити в одній папці, другий район в іншій і так далі. Тоді можна буде перейти в налаштування і, залежно в якому районі ви працюєте, вибирати відповідну папку. Або є інший варіант розмістити в даній папці зразу кілька карт. Ось так. Тоді при відкриванні ділянок кожного разу буде запитувати, яку карту вибрати. Ось так.
Якщо дану карту ви були створили вже раніше, ви просто можете її помістити сюди і тоді прописати в налаштуваннях скрипту цю папку та клацнути ОК. Тоді вам зразу запропонує поділити цю карту на листи, щоб вона потім швидко відкривалася. Все, дякую за увагу. На все добре.